Хто пам'ятає, як звуть вчителя? Дякую, дякую. Можливо, хтось не знав і вже згадав. Чудово.
Повернулись туди. Повернулись право, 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 право.
Перші уроки, перші рухавки, перерви. Для когось перша зустріч з учителем та однокласниками не через монітор, а в класі. З офлайн-дзвінком та перервами і традиційним медоглядом перед початком занять. Це вже друга підземна школа у Харкові, відкрили під кінець третього року повномасштабної війни у Новобаварському районі на території одного з ліцеїв. За кошти міжнародних донорів сімдесят мільйонів гривень надав Харкову Тайвань, ще десять мільйонів гривень – кошти міста. Облаштували з врахуванням сучасних вимог підземних споруд і потреб школярів. За проєктом, цей підземний освітній простір має сімнадцять класів і розрахований на тисячу ліцеїстів у дві зміни. Але на повну потужність школа запрацює через місяць, як добудують другу чергу. А сьогодні тут облаштовано дев'ять класів. За парти сіли сімсот п'ятдесят учнів, по триста сімдесят п'ять в одну зміну.
Лисиця – це мешканець якої зони? Зони мішаних лісів, степів чи лісостепу? А в степу лисиці не живуть.
У підземній школі усіх ліцеїстів годують за кошти міста. Бокси із рисом, тушкованими овочами, котлетою та сирним бургером, сік і яблука. Меню першого робочого дня. Снідають за партами. Передбачено також буфет, де можна докупити щось смачненьке. Спільне споживання їжі, як спілкування з учителями, однокласниками, важливі для усіх дітей, але соціалізація особливо актуальна нині для початкової школи.
Нам потрібні такі простори, нам потрібно навчати наших дітей, не зважаючи на війну. І ви бачили ті емоції, я зайшов спеціально до кожного класу е- і спілкувався з нашими дітьми, і ви бачите ці емоції. Е- по-перше, знаєте, е- діти прийшли, дуже багато дітей, які прийшли перший раз, перший раз до школи, це першокласники. Е- були діти, які три роки війни не навчалися разом.
За словами мера, з відкриттям цієї школи шість тисяч харківських учнів отримали можливість навчатися в офлайн. Це приблизно вісім відсотків від кількості дітей шкільного віку, які живуть у Харкові. Але цього року їх має побільшати в рази. У дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано відкрити у місті ще сім підземних шкіл, де навчатимуться від чотирьохсот до тисячі учнів у дві зміни.
На черзі друга черга цього, цієї школи. Крім цього, ми будуємо ще три школи, які будуть побудовані до кінця весни, а інші школи будемо відкривати вже з першого вересня.
У планах міста також будівництво підземного дитсадка. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.